Коли струмок пересихає, Бог готує вас до нового сезону. Багато з вас були в такому ж сезоні, як Ілля, якого Господь відвів до потоку Керит, як описано в третьому царстві сімнадцять два три. І було до нього слово Господнє: «Не залишайся тут, іди на схід, сховайся біля потоку Керит, що до сходу від Йордану». Поток Керит представляє собою розсічення, розділення, русло, місце, куди Бог привів вас. Не для того, щоб віддалитися від нього, а щоб підтримати, нагодувати і зміцнити. На івриті керит означає відрізати. І хоча ви могли відчувати себе відрізаними і самотніми, ви були приведені сюди за Божою волею і задумом. Відсічення може спричинити тимчасовий біль. І в процесі цієї подорожі ви повинні прийняти відсічення. Пам'ятайте, Господь говорить, що Він обрізає гілки, щоб вони приносили плід, як написано в Євангелії від Івана п'ятнадцять два. Всяку гілку на мені, що не приносить плоду, він обрізає, а ту, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ми покликані множитися в царстві, тому необхідний сезон Керит, щоб Бог міг виробити в вас те, про що ви навіть не підозрювали. В цьому місці відсічення Бог підтримував вас, годував і втамовував вашу спрагу, не тільки фізично, але й духовно. Можливо, ви відчували себе розбитими, самотніми або відрізаними, але Бог використовував цей час, щоб наблизити вас до себе, щоб нагадати вам, що ніщо інше не може підтримати або принести плодів у ваше життя, крім нього. Цей сезон був не про те, що ви можете зробити або здійснити, а про те, щоб дозволити Богу працювати в вас, формуючи ваше серце і душу для більш глибоких, більш близьких відносин з Ним. Як сказано в третьому царстві сімнадцять чотири, ти будеш пити воду з цього потоку, а годувати тебе я велів воронам. Провізія, яку символізують ворони, це не буквальна їжа, а духовне живлення, підтримка душі, розуму і тіла. Без цього божественного забезпечення ми не можемо по-справжньому рости і процвітати. Ворони нагодували вас з певною метою, щоб ви дізналися, що ваше вище покликання – любити Господа Бога всім серцем і душею, шукати Його одного для істинного втілення.
Мова йде не про служіння або дари, а про вище покликання до взаємовідносин з Господом Богом Всемогутнім. Тепер, як і в третьому царстві сімнадцять сім, але пройшов час і потік пересох, тому що у всій країні не було дощу. Сезон біля струмка закінчився. Настав час рухатися вперед. Хоча ви були тут якийсь час і багато пережили, Божа чудотворна сила ось-ось увірветься у ваше життя. Старе відходить, а нове приходить. Ви були відокремлені, і тепер ви будете дарувати оточуючим вас людям ще більш великі речі відповідно до Божих цілей. Сезон Керит був сезоном підтримки і підготовки, але тепер ви відчуєте новизну, великий зсув. Бог готує вас до величі, до відновлення, до можливостей і до нового вилиття Його любові і благості. Ребекка Хадсон.